Наталія Попович Самусь – відома харківська художниця, живописні твори якої експонувались на багатьох виставках в Україні та за кордоном. Жахливе вторгнення рашистської армії на нашу землю стало для неї неймовірним шоком.
21 століття. Здається, що все людство повинно згуртуватися, об'єднатися, щоб захистити нашу маленьку землю від екологічних проблем, направити свою енергію на рятування людей від тяжких хвороб. Мета нашого суспільства – це моральне удосконалення. Але що це? Ранок, вибухи. Відкриваєш очі, це сон? Ні, вибухи. Що це?
Чутлива, витончена натура, Наталя дуже болісно сприймала ту ситуацію апокаліпсису, у яку потрапила Україна. Вона вирішила, що творчість повинна стати потужною зброєю проти окупантів-вбивць.
Люди мистецтва, вони як артерії. Вони повинні бути чистими, прозорими і нести потрібну інформацію.
Рідне місто художниці, славнозвісний Ізюм, старовинний історичний центр на Харківщині, де пройшло її дитинство та юність, був захоплений терористами Путіна і практично зруйнований.
Це моє рідне місто, де я народилася, де пройшло моє дитинство, де я знаю кожен камішок, кожен будиночок, кожну рослину, де моя улюблена річка, яка іскриться так, яка ніяка в світі. І що тепер? Я крізь чорні очі вікна ледь можу впіймати марево того щасливого, квітучого життя, яке було колись. Сліз вже немає.
Щоби передати свій біль, гнів, Наталія вирішила взяти до рук фотокамеру і зафіксувати злочини російської орди.
Таке виникло не бажання, а потреба, щоб побачити ближче, що трапилось і як це все на передовій можна побачити.
Виникло таке рішення миттєво, як тільки прийшла така нагода. Я навіть не роздумувала і поїхала на фронт. Це було під Куп'янськом. Я зустрілася з такими людьми, це велетні, це сильні, мужні, неперевершені, самі найкращі хлопці, які тільки є на світі. Вони, крім того, що вони сильні, сміливі, вони кожен раз, коли йдуть, як вони кажуть, на роботу, вони посміхаються. Я там жила, як в іншому світі.
Так народилась виставка Наталії Попович-Самусь «Кривавий рік». Її презентація відбулась саме 24 лютого 2023 року у польському Кракові. Знову лютий. Замкнув своє коло рік страшний для моєї країни. Я його не забуду ніколи. Кров і сльози, страждання, руїни, лютий, лють, що у серці скипає, до свідомих людей всього світу заклик помсти сьогодні звертає. Покараймо це зло безпросвітне. Наталія знайшла дуже хвилюючий і драматичний засіб подачі світлин, забарвивши ностальгічні спомини про рідний Ізюм кольором крові, червоними спалахами пожеж. Іначе подих смерті з кожної світлини дивляться чорні руїни ізюмських шкіл, лікарень, мостів, храмів. Скривавлені соняхи обертаються до світанкових променів, ніби закликаючи моє зруйноване місто не втрачати віру у перемогу світла.
Виставка проходила у Центральній галереї Кракова, що належить благодійному фонду Кохам Дебніки. Це район, де народився священик Войтило, який став папою римським Іоанном Павлом II. Храм, до якого він ходив з батьком, наче захищав своєю святою енергією експозицію української художниці, разом з нею закликаючи європейців не бути байдужими до долі держави, яка захищає весь світ від жахіття та темряви. А на презентацію проєкту "Кривавий рік" у Харківській галереї спілки художників завітали художники, що не залишили нескорене місто під час війни, волонтери, які своїм щоденним служінням справі перемоги підтримують ЗСУ, рятують хворих, підтримують переселенців.
Я был потрясен просто, когда первый раз увидел вот это решение, разрушенные дома в черно-белом цвете. Почему? Это символизирует о том, что эти дни были для нас черные. Фоном является окровавленное такое вот на красном фоне эти разрушенные дома, где, ну, нечеловеческие происходили события, там погибали люди.
Відомий дослідник мистецтва Володимир Путятін з увагою розглядав живописні твори Наталії Попович-Самусь. Особливо його надихнув фантастично прекрасний пейзаж довкілля Ізюму, який художниця створила в мирний час.
І моє дитинство пройшло в мальовничому, прекрасному місті Ізюмі. Воно незвичайне. Там природа, там сонце, там повітря. І все це надихає, надихає на творчість.
Щодо виставки світлин, пан Володимир високо оцінив той епатажний стиль, який обрала авторка, щоби криваво-чорною гамою максимально донести всю глибину української трагедії і необхідність покарання Ерефії за тяжкі воєнні злочини.
Замысел выставки очевиден, потому что все построено на сочетании руин современного Изюма, который был в оккупации. И естественно, что это вызывает, ну, будем говорить, душевную боль у каждого человека. Красный фон, своеобразный паспарту, это не просто вид мирной жизни, это своеобразная, ну, психологическая, эмоциональная реакция на это.
Всі твори на виставці містять енергію авторки, її думки, почуття, і вони сьогодні відображують спільну біль, спільну лють і спільний заклик всіх українців до помсти і віру, що кров, яка проливається сьогодні, є священною, що її червоний багрянець перетвориться у калиновий колір світанка, світанка нашої перемоги.